Ми на конференції «Реагро». Це майданчик, на якому збираються аграрії зі всієї України. Тут збираються люди, які рухають аграрний бізнес нашої країни вперед навіть в такі складні часи війни. І одна із зустрічей, приємних зустрічей, це з Володимиром Мокляком з Полтавської області. Ми з вами вже не бачились більше двох років, так?
Так.
Як ваші справи? Розумію, що ці роки були непрості.
Ну, в загальному, якби не війна, справи нормально, навіть можна сказати, хорошо, гріх обижатися. В основному є врожай, є ціна. Одна культура підвела, соя. Ну, це таке діло. Все, все одно різні культури, щось краще, щось менше. Ціна нормальна, так що все нормально. В загальному все хорошо.
Не можу не запитати про долю вашого унікального експерименту по порівнянню класичної технології і землеробства без обробки ґрунту. Не закинули його, продовжуєте.
Михайло Іванович, це я був трус тоді, тому що я ж класичний українець, боявся no-till. Думаю, вдруг господарство було дуже успішне дві тисячі десятий, одинадцятий рік. І як переходив я на no-till, на no-till заклав три ділянки з традиційною технологією. Традиційна, класична, як хочеш її називають. І от до сих пор вони так і йдуть. До них я рівняю кожний рік, куди воно йде. Там і гумус, там і черв'ячки ми вважаємо, тому що кажуть, та багато на no-till скільки. А я десь днів два назад в Полтавській аграрії читав лекцію. У нас, може, не так багато, сто сорок вісім черв'ячків на квадратному метрі, а там тридцять два, тридцять з лишнім, ну, більше, менше на різних полях. І я казав так, кажу, я оце тут вам лекцію читаю, та в мене на одному гектарі сто п'ятдесят, а в господарстві три мільярди працює черв'яків. В мене є до чого порівняти. Тому що на no-till їх біля півтори сотні, а там тридцять, сорок, ну в чотири з половиною, там у п'ять разів по роках, по культурах буває коливання таке. Ну і вони своє діло роблять. Я ж от тут, тут зараз на Окагро, а черв'ячки в мене працюють.
А ви, а стан ґрунту ви порівнюєте?
Ну, раз вони працюють, я до чого доводю. Вони своє діло роблять. О, і, а результат, як завжди, ну, в середньому по рокам, я всім кажу, кукурудза плюс тона півтори-дві, Ну, бува по-разному. Тона, півтори плюс проти звичайної технології. Соя три-п'ять центнерів щорічно. Не виключення і в цьому році. Правда, в цьому році так вийшло, що три ділянки і всі були соя. Ну, оці мої три участки, кругом соя була.
Оці озмінні. Так.
На той рік там уже на одній пшениця посіяна, на кожній ділянці на вид стартувала гарно, красиво по звичайній технології, вперед йшла. Думаю, ну це, мабуть, таки пролечу, мабуть, у цьому. Ні, небагато. Є від одного до трьох центнерів плюс. Ну, <clears throat> а наскільки ж простіше, всього-навсього посіяв, і ти вже молотиш сою через три місяці. Ну, захист так, як і там. Ну, це таке.
Ну, це порівняння урожайності багато про що каже. А як стан ґрунту?
Та, ну, ми давненько вже робили аналіз, давненько робили, все збираюся, воно там по різним причинам.
Порівнюєте там і там?
Ну, раніше те, що ми давненько робили, накопили ми і органічну речовини там від нуль двадцять п'ять до нуль шістдесят шість сотих процента. Процента в нас нема. Ще не, може, зараз вже є, ну це вже років п'ять назад ми як робили аналіз. Ну, думаю, що може і не лишнього.
Ну, яка динаміка?
Ну, оце воно і працює.
Яка динаміка була?
Ну, динаміка, як ж не роблю кожен рік. Якби ж я робив, я б динаміку сказав.
А.
Я зараз не знаю. Колись зроблю, подивимося, як динаміка буде. Ну, динаміка каже, що плюс кожен рік, як помилок ніяких не наробив, плюс врожайності. Оце й динаміка. Вона каже за себе. Грунт, ґрунт, звісно, класний. Теж недавно, ну, місяць назад, може й два, з аграрної академії приїжджали, я їх на поле повів, кажу, пішли подивимося. Копнули. Сирий ґрунт до рук не липне, не так, як перші роки, вже й сівалку можна рано сіяти. Ну, своє діло, органіка, біота, черв'ячки, мікробіологічний стан, вони своє діло роблять. І коли ж в мене брали кременчужани, там університет, ну вони там по бактерії, гриби, про активність біо, бі, біоти. Там теж вище процентів на тридцять-сорок на no-till проти ріллі. І ми так ми з аграрки зайшли, там взяли, зайшли на звичайну технологію. Ґрунт там такий, ну пісок таке, як не пісок, ну таке, розсипається пилюка. А там зайшли, структура, Як усі кажуть, як сир. Таке порівняння. Ну, я навіть трудно сказати, як до чого можна порівняти. Ну, такий дуже красивий, дуже гарний. Просто відкриваєш і ти ним любуєшся. От не цвітком, нічим, а просто ґрунтом бачиш, яку його силу, яка його красота. Ну, оце таке. Що?
Чи вирощуєте ви покривні культури і чи вдалося отримати всходи в цьому році?
Та ні, в цьому році покривні, в прошлому році так, були покривні культури. І то навіть так було, що покривні культури, дай дайкон получився, і другий, ну не такі, щоб як у других там буйні, бо воно дощик один був в началі серпня, вони пішли, а далі аж у жовтні слідуючий дощ був, то вони так, такі, не такі, як хотілося. О, то навіть ще кое-що зійшло у цьому році по соняшнику. Суданська трава виглядала соняшника. А в цьому році не те, що покривні, падалиця ні пшениці, ні ріпаку не зійшла до шістнадцятого-сімнадцятого жовтня. Дощ пройшов дванадцятого, шістнадцятого жовтня, і після дощу падалиця появилася. А то не було нічого, ні бур'яна, ні падалиці, нічого. Так що дуже трудно з покривних. Хочеться, да, хочеться, кругом. Ну не просто з ними. Я ж часто розказую, що я тащусь no-till. Це фішка, яка мені не треба, ні оптітіл, ні вертітіло там придумають, ні стріптіл, бо хтось той тим. Та кажу, займайтесь хто чим хочеш. Я свій знайшов нішу, ми виробили свою технологію, свої в нас підходи, сорти, гібриди. Не дуже ми зараз шарахкаємося, хоча в нас ціла папка дослідів за цей рік. Ну там, як розказати, то там половину, та не половину, там кої-які тільки працюють, а то все на утіль іде, воно мало що ефективного. Отак мене дуже зараз предлагаю те, друге, третє, я вже сів на свої там сорти, гібриди, фірми. Просто не хочемо втрачати час. У нас новинки є, ну я вже знаю, де що.
Ви все для себе вже доказали, да?
Та доказали мені, я нікому, вони хтось прийде, а оте кажуть, та раді Бога, ну роби собі, ну.
А чому, чому при тому, що ви для себе вже все вирішили, ви не кидаєте цей унікальний дослід, а продовжуєте його?
Ні, так, <laughs> здрасті, це ж, це ж цікаво. Це ж цікаво, це вже зараз ось через місяць буде чотирнадцятий рік.
Це фактично ви робите для тих, хто сумнівається, хто шукає е, свої шляхи, так?
Так, да, да, да. От тут
Це краще, я скажу, це кращий доказ е, правильності вибраного вашого шляху. Коли ви нікого не переконуєте, ви нікого не е, заставляєте е, вибирати той чи інший шлях, ви просто показуєте.
я колись розказував, там приїжджають, ми як там не як, у нас сучасна техніка. От зараз ми беремо самохідний оприскувач, більше п'ятсот тисяч євро. Не кожному фермеру під силу, а в нас один відійшов вже більше з одинадцятого року. Він вже той старенький самохідний, теж хороший. Но хочемо сучасний, сівалки сучасні, друге, третє.
І економіка дозволяє, економіка дозволяє купляти саму сучасну техніку.
Що, що? Так, економіка дозволяє хорошу техніку купляти, і не тільки. І для себе щось припадає, і, і допомагаємо, і, і те, і те, так що затрати малі, продуктивність висока.
Собівартість.
Затрати малі, продуктивність висока.
І в цьому секрет вашого успіху.
І все. Ну, оце ж і в цьому секрет, тому що затрати малі.
І зараз під час війни це особливо важливо мати собівартість невелику, щоб ціна може бути різною. А якщо собівартість низька, ви вистоїте.
От дивіться як. Один фермер у нас купив пшеницю, я пізніше розчитаюсь, розчитався, другий купив, я розчитаюсь, розчитався, дав насіння пшениці озимої.
Насіння.
У нас цілий асортимент сортів. Третій. А, а скільки ти хочеш? Тону. А можна оплатити на слідуючий рік з кредитом? Кажу, так а що ти, друг, оце тону не способен купити пшениці насіння, через рік оплата. Та що в мене соя скільки, кукуруза скільки погоріла. Що я йому должен сказати? Бери, займайся no-till, хватить тобі його орать, дискувати, чи що там ти робиш. Ну, я не цікавився, думаю, він, ну, от, от, на жаль, так, подумай, що не можуть купити тонну пшениці.
Так.
До чого доживаються, розумієте що?
Да. І все одно вони чіпляються за старе. Навіть ваш досвід їх не переконує.
Ні, він, я не знаю, чи він навіть знає, чим я займаюся, чи ні. Чи...
Да.
Я навіть не знаю, а що ж я їм буду казати, що... Я так, не дуже, мені не жалко було, просто обідно, думаю, йолки-палки. Ну це
Ну, я бажаю вам успіху на вашому шляху. Ваш приклад надихає багатьох людей, які шукають нові шляхи в землеробстві.
чи надихав він, чи ні. Ми обрали собі, потихеньку собі працюємо і нормально.
Я вам скажу, що да, надихає. І коли я з вами зустрічаюсь, ви кажете, та що такого особливого у нас? Це ви вже звикли до цього. Для багатьох людей саме те, що ви робите, це великий приклад і натхнення. Дуже вам дякую. До нових зустрічей.